Вінчую вас, українці, в цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни та болю, хай розвіє жаль та смуток десь в далекім полю. Щоби діти не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх дітей край воріт чекали, щоби жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисочці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоби тішилось серденько, збувалася мрія. Хай Ісусик, зірка ясна, у душах панує, усі біди, всі незгоди на світі руйнує, щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди вітри, дикі, буйні, хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік у мирі всім колядувати. Від старого до малого всіх вітаю радо, Бог Ісусик народився. Радуйся, громадо, нехай дзвоники задзвонять, а сурми заграють, правда кривду переможе, Христос ся рождає.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія йому мати.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться.
Пастирі клячуть, рожденого бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Пастирі клячуть, рожденого бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Різдво Христове прийшло на Вкраїну, люди витають Божую дитину.
Їдуть бойки на санях, а гуцули в крисанях, поліщуки в личаках, київляни в чобітках.
Їдуть з України до Господньої дитини, дари, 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 дари їй несуть. Їдуть з України до Господньої дитини, дари, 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 дари їй несуть. Грають, співають українські села, щоб ця дитина була все весела.
Тут килемки співають, подоляни їм грають, волиня щось міркує, бойко легко танцює.
Полтавець Плясає, гуцул трембітає, труруру, труруру, труруруруру. Полтавець плясає, гуцул трембітає, труруру, труруру, труруруруру.